Привіт усім! З вами Layrock, і ми з нашим зайчиком вдома. Так, в попередній серії я обіцяв дознайти усе, що тут є. І це виявилося навіть простіше, чим я думав, якщо чесно. Тут вдома я оглядав усіх і проте пропустив одного з жителів. І я думав, це ж просто хлопець, який каже статистику. І я не знав, куди діти скло. Виявляється, сюди. Ну, коли підзорну трубу. Ось, він якраз її хотів. Ну да, він тепер. Так, це фляжка з водою. Два в одному. А воду якраз хотів наш горлик із дюн. Ось. Навіть в повітрі перемістились. А воду якраз хотів він. Так. Вже тока тут більше немає. Нам куди потрібно? Нам потрібно ліворуч. Це, ліворуч це вниз. <laughs> Як би це дивно не звучало. Так, готово. Скільки ще? І усе. Ми вже майже на місці. А ось і вода. Так. Мандрівнику. Чи це вода, чи це фляжку я бачу повну? Так, і чи, чи може ти зі мною... А, я не бачу, щоб ти зі мною поділився, я спеціально для нього приніс. Да, жаль, не піддатись в цьому впливу, розпаду цьому. О, він дав нам шматок цього, кам'яну табличку. Він знайшов це поряд з руїнами. Виглядає, можливо. Да, від спраги померти. Так, а ми карту бачили в руїнах тут поряд.
Ну, найшвидше буде перенестись безпосередньо туди. Я згадав, ці карти в попередній частині показували нам, де сховані предмети. Чомусь я зовсім за це забув. Тут є якби картограф, і через що я й підзабув, якщо чесно. Оп. Тепер всі секрети відмічено в мене на карті, і знаємо, де я пропустив. Пропустив один ось тут. Десь ще один ось тут. Ну і все. Зараз, зараз усе, усе знайдемо. Хм, цікаво. Так. Тоді спочатку перемістимось сюди. До речі, тут теж. А, тут теж усі відмічені. І навіть, я не знаю, що це. Ну, це теж відмічене. Хм. Ну, добре. Тоді пройдемо все. Так, через секунду я буду... Та навіть і зараз вже буду тут там дуже швидко. Ха, марка торговця. Отак, гарна карта. Завжди врятує. Все, з рук в руки попередавали і завдання виконано. Тут я так дивлюсь, ще дві одиниці руди, так що ну, відновити поки що ми не зможемо. Прямо зараз. Проте, ну, в найближчому майбутньому. Так, а де ж це? А, вон. Тут сховали непогано, якщо чесно. А я це все шукав, бігав сам. Просто забув, це, це ж просто ящірка, яка статистику показує. Виявилось, що ключовий. Тут все. Тут сто, тут сто, тут дев'яносто шість. Нам потрібно сюди. Це буде довгувато. Саме тому я зупиню і відновлю вже там. Так, ну що ж, ось ми і на місці. Тут все-таки можна було пробити якусь стіну. Ну, тоді я про це ще не знав, я намагався десь там нижче бити. Виявилося, що це тут. Так, тут сто відсотків. сто, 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 сто.
Тут дев'яносто три. Одна поряд з кволоком, ну, якого вже немає там, де він сидів місце, а інша, інша нам відома. Але тепер вже можна спокійно дістати за допомогою останньої цієї здібності. Ось, стрибок. Так, ну що ж, я тоді переміщусь спочатку сюди. Ну, що сюди, що сюди буде далековато, якщо чесно, йти. Тому секунда. Так, ось ми й коло місця тут кволока. Ми повішали медальйон. А, ось у нас тут ця штука була. Так, тепер наступний це ось цей. Секунда. Так. Ось воно це місце, де я повинен, ну, вже я не знаю, скільки разів пробував дістати цю штуку всякому різному і думав, що от цей раз, коли я його дістану, все, ось на кінець і сто відсотків. сто, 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 сто. Що у нас взагалі ще залишилось? Тут теж сто. Так, а тут дев'яносто вісім. дев'яносто вісім, напевно, тут абсолютно нічого немає. Напевно, все-таки через те, що потрібно добудувати уже останнє. Так розумію, це завдання теж враховується. Тут сто і тут дев'яносто сім прямо над порталом. А я ж там ніби брав його. Хм. Тобто залишився тільки, тільки останній штрих. Все. Ось сюди. Прямо в повітрі. Ні. Ну, тут я його і забрав. Хм. А звідки ж туди дістатися? Це не тут. Е, добре, я зараз гляну. Може бути якось з іншого боку. Так, знайшов. Це тут, де купа піраній і всякого іншого. Ось і він.
Так. <clears throat> Ну, на тому й все. Скрізь уже сто відсотків. Ну, крім цього місця, але тут, я ж кажу, тут потрібно ще дві одиниці руди, які ось тут. Тут навіть лупа є. Все-все нам видно, все сховане. Так, ну що ж, тут навіть портала немає. Це туди зараз прийдеться далеко і довго бігти. Тому через секунду я буду вже при вході. Ось тут. Секунда. Так, ну що, ось ми і на місці. Дуже місце схоже на гору Хору. Ну, побачимо, що нас тут чекає. Так. Угу. Потрібно було перестрибнути. Я так. А, ну на стелю ми ще чіплятися не вміємо. Страшна штука. Ну і так високо точно не дострибнемо. Подивимося, що тут взагалі. Угу. Там лава. Тут також промінь. Так. <clears throat> Далі. Там портал не постійний. А там... Там постійний, а там не постійний. Не вийшло. Хм. А в цей бік? Що у нас? Ага. Це б'ється. Це страшне. Треба якось застрибнути прямо всередину. Повільно падає.
Не, не вийшло. Знову ж таки. Не зовсім зрозуміло взагалі, куди йти. А куди ж? Ну, хоч щось забрав. Маленька, проте перемога. Так, ну збереглися. Повернулися назад, збереглися. Так, треба вистрибнути і стати прямо там на серединці. Ну, стоп. Що у нас тут? Тут малює, що ще один портал є. А де ж він тоді? От і воно. Я ж думав, як це тут потрібно було просто вистрибнути. Лупа.
Ah, one.
Так, ми тут. В коренях великої верби, яка дала життя цій землі.
Oh, iwa bot.
Я не знаю, Ori, я не усвідомлював, що цей розклад в, сам, в саме серце Нівену.
Ha, ujish.
На ток не дарма хвилювався.
Ninaj. Mm, ikes ichal.
Ну, цю, цю безкоштовно дасть карту.
Ajnak.
І сказав би, що особливо треба, але хай буде. Не знаю, що це таке, але я так розумію, нам туди ще потрібно буде дістатися. Угу. Так, ну що ж. А тепер бажано все тут попроходити і все позабирати. Не зовсім зрозуміло, як це зробити, проте... О, портал зачинений був. О, тепер відчинився.
Ага, тут пробито. І тепер і туди пробито. Так. Тут заплутатися дуже легко. Це відчиняється з іншого боку. Є. Так. Так, так, так. Тепер, тепер туди там портал. Угу. Хоча там якийсь кінець, можна і туди пройти. Ну і куди б тут було дітися? Все так вибухає. Так, а тут можна пробити стіну. Ой. Все якось не так. До речі, тут ніби теж портал. Так, можна і тут пробити. Це прямо переносить. Так. М. Це щоб назад перенестися. Так.
Угу. Тут ми забрали. Ага. Назад то назад. Треба постріли пронести. З собою виходить. Щоб розбити. Ну, я навіть не знаю. А, він тепер літає до нескінченності. Так, його треба направити в портал інший. І, власне, нам теж туди перейти. Угу. Тепер направити або вгору, або вниз. Ну, краще вниз. Ого. Так. Тепер треба і самим туди вистрибнути. Ой. М. Ну, а потім перенаправити тут. Так, через секунду я це зроблю. І на цьому, напевно, все на сьогодні. Так, ось важкувато. Так, ми на місці, на кінець відлітає так, як, так, як і повинен. І тепер треба... Ой, ах, не та кнопка. На кінець. Ага, одна ця частина скверни відламалася. А тут сіреньке, до речі. І як туди потрапити взагалі? А, тут, там нас взагалі щось б'є. Ну, ось і все. Ось і розвідали. Тут уже все, все пройдено.
Готово. Ще залишилось таких, ну, купа частин. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тоді в наступних серіях, я думаю, їх ще дві-три буде, ми будемо звільняти наше дерево від цієї скверни. Ну, а на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.